Моя матуся вчителька чудова, її слова, мов пісня світанкова. Вона навчає щиро і з любов'ю, дарує діткам серце і терпіння знову. А вдома просто ніжна добра мама, в її обіймах затишок і драма для всіх зірець, для мене цілий світ. Моя матуся сонця цілий світ.
Почну зі стандартної фрази багатьох учителів. У дитинстві я мріяла стати вчителькою. І ось, нарешті, моя мрія стала реальністю. І з тих пір життя заграло яскравими барвами, новими викликами та випробуваннями.
Вітаю! Я Ковальська Надія Станіславівна, вчитель початкових класів Миколаївського ліцею Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. До ліцею йду з великим бажанням вести дітей, розкривати незнаний світ наук.
А це мої найкращі діти. Разом ми беремо участь у конкурсі «Учитель року» в номінації «Початкова освіта», щоб довести, що від навчання можна отримувати не тільки задоволення, а й неймовірні емоції, незважаючи на те, що наразі ми живемо в непростий час. Моє педагогічне кредо – успіх починається з віри в себе. Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани і любові, і пошани. Учителям необхідно вдало підбирати методи і прийоми для реалізації своїх цілей. Моя місія як вчителя початкових класів особливо важлива – подбати про те, щоб здобувачі освіти були впевнені в собі, вміли висловлювати і відстоювати власну думку, старанні, працелюбні, дисципліновані, мали мотивацію досягнення успіху, почуття самоконтролю, уміли слухати і чути, критично мислити, опановували навички навчальної діяльності, основи особистої гігієни і здорового способу життя. Тому й обрала в роботі проблему формування мовленнєвої компетентності молодших школярів через упровадження в освітній процес інноваційних технологій як одну з провідних. Розвиваючи мовлення вихованців, ми формуємо вміння критично аналізувати, об'єктивно оцінювати різні явища і факти, оригінально розв'язувати проблеми, збагачуватись інтелектуально і духовно.
Поставлені завдання реалізую через поєднання інноваційних форм і методів роботи, завдяки яким створюються умови для формування мовленнєвої компетентності молодших школярів, зокрема, проєктні технології, ігрові, нестандартні уроки, проблемне навчання, кооперативне навчання, технології критичного мислення. Використовуючи різноманітні інноваційні технології, навчання перетворюю в захоплюючий процес. Інтерактивні вправи, рольові ігри сприяють формуванню у здобувачів освіти мовленнєвої культури, комунікативні вміння та навички співпрацювати як в парах, так і в групах. У роботі обов'язково враховую вікові та психологічні особливості кожного учня. Постійно створюю позитивну мотивацію, заохочую дітей до активної участі в мовленнєвій діяльності. Окрім навчальної діяльності, ми активні і в позакласній роботі. Результатом є участь моїх учнів у різних конкурсах та акціях. Через діяльність, активну громадянську позицію, волонтерство я виховую в дітях повагу, любов до рідної батьківщини. Сьогодні живемо в непростий час. У нас немає іншого вибору, як відстояти, перемогти і допомагати дітям розкривати незнаний світ науки. Тому ми продовжуємо навчатися, віримо в мирне майбутнє нашої країни.